Всім привіт! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Моя причина відсутності була дуже поважною, тому що я насправді хворіла. Да, довгий час трошечки не знімала і якось взагалі на це не було сил здоров'я, але повертаюся і вриваюся до вас з нашими улюбленими розпаковочками. І на цей раз у мене буде замовлення від Notino. Якщо цікаво подивитися вміст цієї коробочки, ну невеликої, да, а, то бажаю вам приємного перегляду. І одразу маленька передісторія до цієї посилочки. Я таке люблю, а ви послухайте, будь ласка. Якось до мене прийшла моя похресниця, і ми там з нею гуляли, вона перебирала мої речі, вона у мене така, знаєте, теж от цікавиться, вже вік такий, що вона любить цікавитися різними там баночками, різними підставочками, скляночками, косметикою, якимись парфумчиками і так далі. Оце все у мене перебирала, а перебирати є що, да? Багато чого повіддавала їй просто. А, і от якось вона там рилася у моїх парфумчиках, і їй дуже сподобався один аромат. На щастя, він був не, не один із самих недорогих, які взагалі у мене є. І вона каже: Хрещенка, хочу собі такі теж. І я собі подумала, хочеться мені здійснити оцю, знаєте, дитячу мрію, тому що е, от у мене не було такого, да? І от я, коротше, взяла і замовила такі ж парфумчики, як у мене. Щоб ви розуміли, це якраз таки був той варіант, який такий полегшений, який легенький, на літочку, свіжий. Я думаю, ви зрозумієте зараз про що. І от такі от а, дівчинці він сподобався. Ну, я думаю, що, в принципі, має місце бути і для отакого підліткового віку цей варіант, хоча вона ще навіть і не підліток. Але якщо дитині сподобалося, то чому купувати оці ці якісь дитячі незрозумілі, якщо можна просто звичайний купити і хай там собі десь пшикнеться на вихід, чому б ні. Тому в цьому замовленні у нас є саме ці парфумчики, точніше туалетна водичка, які я замовила якраз таки для своєї хре... похресниці. Замовлення гарненько в нотіновськими коробочками запаковано, все брендовано, все супер. І за одну петельку тянемо, і тут же все у нас красивенько відкривається. Чому о, я люблю, от скажіть мені, будь ласка, розпаковувати всі ці посилки. О, порвала. Да тому що просто це все цілий якийсь такий прикольний ритуал, як мені здається. Ну, насправді, ой, тут більшість це пустота в цій коробці, тому що засобів тут небагато, але я замовила те, що мені було вкрай необхідно, тому що зараз, буду відверта з вами, є фінансові обмеження трошечки. От якраз для своєї ем, похресниці я замовила туалетну водичку, все решта це були вимушені такі товари, ну, як вимушені, те, що постійно потреба, те, що постійно закінчується, а, і потрібно все рівно буде обновляти. По-перше, а, давайте почнемо з зубної пасти. Я, до речі, мені здається, а що це воно таке порвате? Це я вибрала упаковку, яка, типу, пошкоджена, і вона була дешевша, чи це просто трошечки, ну, не будемо придиратися, да, сама картонна упаковка просто трошки пошкоджена. Biorepair – це, правильно? Правильно. Ця зубна паста, я вже нею користувалася. І я вам хочу сказати, що це дуже-дуже хороший варіант. Мені дуже подобається зубна паста Crest, яка на iHerb, яку можна придбати, але вона, ну, насправді і дорожча. О, лежала в мене посилка в авто. Це була моя помилка. Дуже-дуже гаряча. Все там трошки, звісно, упс, щось я про це навіть трошки не подумала. Ось такий от зелений тюбичок, є там різні для різних там призначено дій, але я оцю обираю зелену, вона мені дуже подобається, вона має дуже приємний такий м'ятний присмак, ось цей аромат, і е, дуже гарно прибирає неприємні запахи. Я вам хочу сказати, що це, знову ж таки, одна із найкращих зубних паст, які я пробувала взагалі в своєму житті, тому що е, ось ці от всі мас-маркетовські, які продаються на полицях тієї ж Єви, там Ватсонса і так далі, ну не можна порівнювати, от, наприклад, з цим. Тому я в захваті від неї. Тут у нас по об'єму сімдесят п'ять мілілітрів, ну, власне кажучи, стандартна така упаковка. Вона дуже, ну, там, зручна, да, звичайна така, от, але зараз воно все там таке, ух, запаяно, слава Богу. Я сподіваюся, що нічого не стається з засобами, якщо вони з такими, якщо вони в такому дуже теплому середовищі побули. Ну, насправді і по авто самої компанії-перевізника, да, Нової пошти, воно катається так, ну, не дуже в гарних умовах, та й я ще взяла і кинула її в авто. Давайте продовжувати далі. А я ще собі взяла, якраз таки, ну, чому ні, думаю, на, на Notino, точніше, були от представлені гелі для гоління. Я обираю для себе Satin Care. Знаєте, до речі, вони тут писали взагалі раніше Gillette Satin Care. Зараз цього немає, просто без Gillette Normal Skin. Я взяла отакий от з там авокадо ароматом. Насправді мені подобаються всі. Тут є у нас Gillette Venus крапка com. А, і, ну, тут, власне кажучи, також написано Gillette, але, ну, от більше ніде не зазначено якимись великими літерами, а раніше це було. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що все ж таки це одні із найкращих гелів для гоління, які в цілому я також пробувала, тому що вони дійсно отакі от приємні по текстурі, гарно піняться, гарно розподіляються, достатньо такі, ну, надовго, не можна сказати, що на дуже надовго вистачає, але все ж таки а, якийсь певний період ви будете <laughs> користуватися цим гелем для гоління. Ну і тим паче, що це, ну, не прям якось супер дорого. Я вам ціни, як завжди, тут десь там залишаю по бокам, щоб ви могли орієнтуватися. Ну і що я вам хочу сказати, ось цей от з авокадо я вже також пробувала, просто відрізняється, як на мене, лише аромат.
А по своїй дієвості вони, ну, супер приємні. У мене ніколи не буває такого, що якісь там подразнення чи ще щось, от саме після використання якихось гелів для гоління, тому не бачу сенсу купувати якісь дорожчі. От дешевші я пробувала, мені не подобаються, ну тому от повертаюся постійно до ось такого, і мені подобається. Ще якраз таки я обирала засоби, знову ж таки, які у мене там закінчувалися, які мені будуть необхідні, і це е, засіб для інтимної гігієни. В мене закінчувався, я вирішила, візьму якийсь на Notino. І отакий от побачила, ну, приємний на погляд тюбичок, Chilly Gel він називається. І що я вам хочу сказати, досить такі непогані відгуки були, і взагалі лінія там якась така достатньо велика представлена. Я взяла собі те, що а, такий fresh. Вони були і там щось таке суперлайтовеньке, і різні, коротше, тюбики для різного призначення, для sensitive skin. Але я от взяла ось такий от якийсь так long-lasting freshness. Ну, тобто, да, для, для довготривалої свіжості. А, не знаю, я пробувала від е, Лактацид, той, що такий теж фреш, і я хочу вам сказати, що цей фреш, він дійсно відчувається, тобто свіжість оця відрізняється гель для інтимної гігієни, отакий от зелененький якийсь фреш і звичайний, да, по, навіть от після того, як ви використали, відчувається. Я думаю, ви розумієте, про що я. Так, хотіла подивитися, який тут дозатор. Дивіться, приємний, нормальний такий дозатор. Тут у нас двісті мілілітрів, кришка отака от стабільно, нормальна. Ну і взагалі так якось привабливенько виглядає, особисто як на мене. Скажіть, будь ласка, якщо користувалися, я от покористуюся і, звісно ж, тоді вже вам буду залишати відгук. Далі і останній товар, який у нас залишився, власне кажучи, в посилочці, це саме той аромат, який хотіла моя похресниця. Ну і що ви думаєте? Це Green Tea від Elizabeth Arden. У мене він є. У мене насправді, до речі, зламалася кришечка трошечки. Ну так, він трошки у мене случайненько впав. Знаєте, я хотіла розпакувати, але не буду. Давайте принесу вам, покажу свій. Отак він, власне кажучи, виглядає. Супер мінімалістична така упаковка, пакування. Ну, я й не бачу нічого такого поганого. В принципі, ну, ціна в нього не дуже дорога для того, щоб там якось воно супер вичурно, круто і luxury виглядало. На цьому, в принципі, і зекономили. Кришка, да, дуже, дуже така, ну, ви зрозуміли, да? Легко пошкоджується, але е, сам аромат, він дуже свіжий, він дуже літній, він такий кисленький, дещо трав'янистий. Мені подобається, я не дуже гарно вмію описувати аромати, але якщо раніше я використовувала виключно якісь солодкі аромати, можливо, на зимній період навіть приторні, квіткові, там, ванільні, да? От, але щось солодке. То зараз мені хочеться і що, чогось свіжого. Я думаю, це з часом якось трошечки набувається і приходить. Тому от я з задоволенням, наприклад, користуюся, хоча я, в принципі, можу сказати, що я не фанат якийсь ароматів, я не використовую їх прям кожен день, я не вмію там якось їх по-особливому обирати, а тим більше описувати. Але, тим не менш, я такий от звичайний користувач і можу сказати, що на літо це дуже привабливий варіант, він не буде душити того, хто поруч, це немало важливо, <laughs> піклуйтеся не тільки, ну, про себе і оточуючих, будемо так говорити. Тому оце от якраз той варіант, який не буде вас душити, не буде душити ваше оточення, він легенький, він свіжий, він а, пахне, от, як я сказала, вже якимись свіжими травами, тим самим зеленим чаєм, але от не саме, знаєте, завареним зеленим чаєм, а свіжим листям, от я, ніби от, отак якось. До того ж, тут відчуваються цитрусові нотки, особливо особисто в моєму якомусь такому розумінні, ніби там щось навіть лемонграс, ну щось таке. Мені приємний цей аромат, а, можливо, тут взагалі, там, знаєте, моно, е, там, зелений чай і все, а для мене відчувається щось набагато більше. Ну, і таке може бути дійсно. Тому подарую от своїй похресниці. Я рада, що, знаєте, вона в мене росте, цікавиться чимось таким. У мене син, у мене сина цікавості до всього цього, що в мене є, немає абсолютно, тому мені я от з задоволенням, так, знаєте, спостерігала за цим всім і от вирішила зробити такий їй маленький приємний сюрприз. Ну і, власне кажучи, на цьому я буду завершувати, тому що це всі засоби, які я вам показала. Да, я вам говорила, що а, посилочка невелика. І дивіться, як Notino, молодці, круто організовують простір для того, щоб все тут не тіліпалося по цій коробці. Да, вони просто так от якось туди його вкладають, цей, ну, пластиковий, не пластиковий, ось цей от поліетиленовий шар, і воно тут все зверху так зберігається і гарно доїжджає. До речі, з нотіновськими посилками у мене ніколи не було проблем. Так, тому я буду завершувати це відео. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!